Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто я? Я зима. Яка пора року завітала до нас? Так, правильно, це зима. Сніжинка тихенько кружляє, в кімнату до нас заглядає, з дітками хоче спілкуватись, а може навіть і погратись. Що в нас зображено на фото? Так, це сніжинка. А яка сніжинка? Послухайте, будь ласка, віршик. Довго краплинкою була, а тепер сніжинкою стала. Хоче в дітей дізнатись, чи не сумно взимку малятам, чи може з ними погратись. Як ви вважаєте, чи зможемо ми пограти зі сніжинкою? Так, я думаю, зможемо. Нумо зі сніжками грати, про зимові розваги розповідати. Чим узимку можна грати, треба нам разом з вами відгадати. Зимові загадки. Усе літо ми стояли, зими чекали. Як буде лід, то залишаю слід. Що це, дітки? Так, це ковзани. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Це санчата. Дві смужки на снігу залишаю, як біжу. Я лечу від них стрілою, а вони біжать за мною. Що це, дітки? Так, це лижі. Як ці всі предмети допомагають нам розважатися взимку? Ковзани кататися на льду. Санчата кататися зі сніжної гірки, а лижі ходити по снігу. Сніжинка кружляє, хоче знати, чи всі розваги пригадали, чи всі розваги ми назвали. Давайте подивимось разом на фото. Які ще розваги ми з вами не пригадали? В нас робота нелегка, зліпимо сніговика. Менша грудка снігова, з неї вийде голова. Більша грудка – тулуб білий, сніговик вийшов красивий.
І з доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Молодці, все пригадали і весніжці розказали. Та слід не тільки відпочивати, а й про безпеку пам'ятати. Взимку грай, відпочивай та про безпеку пам'ятай. Будемо ситуації розглядати, будемо ми з вами їх аналізувати. Дидактична гра «Добре чи погано?». Хлопчик лижі в руки взяв, в парк кататися помчав. Це добре чи погано? Так, це добре. Дівчина ковзани взуває, на тонкий лід кататись вибігає. Це добре чи погано? Це погано, тому що лід тонкий і можна провалитись у воду. Діти на майданчику гуляють, на санчатах один одного катають. Це добре чи погано? Так, це добре. Сніжна гірка на сонці блищить. Дівчинка з санчатами на гірці на дорогу мчить. Це добре чи погано? Це погано, тому що по дорозі може їхати машина. Діти на майданчику гуляють, сніговиків зі снігу катають. Це добре чи погано? Це добре. Діти розважаються. Молодці, малята, добре працювали, всі ситуації правильно розібрали. Сніжинка дякує малятам і пропонує на подвір'ї погуляти. Дякую за увагу, до нової зустрічі!